Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Продовжуємо ознайомлення з об'єктами мови програмування Python. Наступним таким об'єктом буде список. Тобто тема цього уроку – списки, дії з списками. Список – це впорядкований набір об'єктів, в який можуть входити об'єкти різних типів – числа, рядки та інші структури. Об'єкти, які входять в список, будемо називати елементами списку. Щоб задати список, потрібно після назви списку перерахувати його елементи в квадратних дужках через кому. Наприклад, в назві список L S T він складається з п'яти елементів. Домовимось, у назві списку завжди використовувати L S T від слова list – список. Тобто в майбутньому у нас списки будуть називатися так: L S T, L S T один, L S T два і так далі. Кожному елементу списку можна співставити певну зміну. Наприклад, в нашому випадку зміні S один відповідає елемент yes, зміні A елемент п'ять, зміні S двадцять п'ять доларів, зміні P три цілих чотирнадцять сотих і зміні S два елемент cancel. Назви змінних можна змінювати, і це аж ніяк не впливає на елементи списку. Якщо ви уважно опрацювали попередній урок, то ви помітили, що до даного моменту я повністю відтворюю матеріал про кортежі, тільки використовую термін списки і замість круглих дужок використовую квадратні дужки. Це дійсно так, але між кортежами і списками є одна дуже суттєва відмінність, і на цьому я хочу загострити вашу увагу. Кортежі – це незмінні послідовності, тобто кортеж під час виконання програми змінити, крім того, як переписати його вручну, неможливо. Список – це змінна послідовність. Взагалі, список – це дуже корисна структура в Python, і за допомогою списків ефективно вирішується багато різноманітних задач. Розглянемо операції над списками. Слід зауважити, що тут ми зустрінемо добре вже нам знайомі операції, а також познайомимось з деякими новими. Перейдемо в середовище інтерпретатора Python. Задамо список L S T. Список L S T складається з п'яти елементів. Операція len визначає кількість елементів списку. Дійсно, в нашому списку п'ять елементів. Задамо ще два списки. Список L S T один І список L S T два. Списки можна об'єднувати. Переглянемо утворений список L S T три. Відбулось об'єднання списків. Для п'ятикратного повторення списку запишемо так. L S T два, наприклад, помножити на п'ять. Отримаємо ось такий список. Виберемо з цього списку елемент під номером два. Отримали елемент двадцять п'ять доларів. Нагадаю, що нумерація в Python починається з нуля. Виберемо зі списку L S T елементи п'ять, двадцять п'ять доларів і три цілих чотирнадцять сотих. Для цього запишемо. Нагадаю, що елемент, який стоїть під номером чотири, виводитись не буде. І це потрібно враховувати при заданні зрізів. Дійсно, ми бачимо, що елемент, який стоїть під номером чотири, cancel, не вивівся. Визначимо в списку list найменший елемент за алфавітним порядком. Це елемент три цілих чотирнадцять сотих. Найбільший елемент за алфавітним порядком. Це повинен бути елемент yes. Дійсно, це так. Замінимо елемент списку list. Нагадаємо цей список. Наприклад, елемент три цілих чотирнадцять сотих замінимо на текст P. Для цього запишемо таким чином. Ой, я неправильно записав назву списку. А тепер переглянемо список L S T. Ми бачимо, що очікувана заміна відбулася. Можна проводити заміну списками. Наприклад, елемент п'ять замінимо списком шість сім. Отримали такий результат. За допомогою операції del можна елементи списку видаляти. Видалимо список шість сім, який входить в список L S T. Список видалився. Задамо список чотири.
Замінимо в цьому списку елементи два, три, чотири на символи два, три, чотири. Тобто виконуємо заміну зрізу списку. Задамо зріз. При цьому врахуємо, що останній елемент зрізу не виводиться. Тому в нашому випадку задамо так: один, чотири. Тут слід мати на увазі, що рядок сприймається як список. Тому запишемо. Переглянемо отриманий результат. О, бачите, я між елементами два і три не поставив коми, і в нас виявилося, що заміна відбулася дуже таким цікавим чином. Давайте переробимо цей приклад. А, ну да, я тут і списки попутав. Добре, зараз перероблю. Що ж це таке? Це вивів зріз. Надіюсь, що все буде правильно. Да, дійсно. Елементи два, три, чотири видалилися. Підведемо підсумки. На цьому уроці ми повторили з вами відомі вже операції, але виконали ці операції над списками. А також ознайомилися з деякими операціями, які характерні саме для списків. Це операції заміни і операції видалення. Оскільки в Python списки являються об'єктами, тому для списку існують методи. Про методи списків піде мова в наступному уроці.